Я вас вітаю на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – загадка, гімнастика для розуму. Загадки, складання загадок. В підручнику це сторінка 31-32. Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок візьмемо, працювати розпочнемо. І починаємо з чистомовки. Ра-ра-ра, на дворі весела гра. Ро-ро-ро, в зайця тепленьке хутро. Ру-ру-ру, зайчик цей живе в бору. Рі, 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 він сподобався дітворі. Працюємо далі. Переставивши букви, прочитайте слова. Що за слово заховалось таке? Дятел. Так. Це що? Журавель. Правильно. Це синиця. Добре, ви молодці. Сьогодні на уроці ми спробуємо розкрити барвистий світ народних загадок. Отже, пригадайте, які твори називаються загадками. Загадки – це короткі й дотепні описи людей, тварин, предметів, подій, явищ, які треба розпізнати і відгадати. Отже, працюємо сьогодні з загадками. Відгадуємо загадку. Сидить баба серед літа, у 100 сорочок одіта. Що це? Так, це капуста. Далі, що то за голова, що лиш зуби й борода? Це часник, правильно. Далі, під землею птиця кубло звела і рябих яєць нанесла. Тут що це таке? Це картопля. На городі молода, пишні коси розпліта, у зелені хустинки золоті хова зернинки. Це кукурудза. Голубе вітрило весь світ накрило. Що ж це таке? Це небо. Так, у вас все гарно виходить. Торох-торох, розсипався горох, почало світати, нема що збирати. Що ж це таке? Небо і зорі. Що сходить без насіння? Сонечко. Так, сонечко сходить без насіння. Так, відпочинемо.
Попрацюємо далі, ще повідгадуємо загадки. Без рук, без ніг та роги має, у небі нічному гуляє. Це місяць. Махнула птиця крилом, півсвіту накрила чорним рядном. Що ж це? Ніч. Сестра брата наздоганяє, а він од неї тікає. Відгадайте, що це? День і ніч. Так, сестра брата наздоганяє. І догнати не може. Отже, назви ознаки, які допомогли тобі відгадати кожну загадку. В кожній загадці є якісь особливі риси або характеристики, які допомагають відгадати ту чи іншу загадку. Визнач, до яких тем можна віднести ці групи загадок. Ці групи загадок можна так розділити на дві теми: овочі і фрукти, так, і явища природи, так, ті, які в нас були сьогодні загадки. Але загадок існує безліч, їх дуже багато, не злічити. У вас є завдання на вибір. Перше завдання, яке можна вибрати і виконати його. Для чого використовують загадки? Склади про це розповідь. Для чого загадки? Або інше завдання. Розглянь малюнки, опиши кожну пару предметів. Визнач, чим вони подібні і чим різняться. Склади загадки про кожний предмет. Отже, ми можемо, да, скласти загадку або про сонечко, або про соняшник. Але коли ми розглядаємо ось цю пару, то що спільного ми можемо побачити? Можна і за кольором, і за формою, і за голівку за сонечком повертає, і схожий за своїм виглядом, так? Тобто ми тут можемо порівнювати, добирати різні-різні слова, які будуть підказувати нам, що ж це за предмет, так? Що це за предмет. Ось ці два малюнка, які, що в них можна спільного, так? У будяка що є колючки, у їжачка також є колючки. І один, і інший, хоч це і жива істота, так? А це у нас рослини, також відносяться до живої природи. Обидва ці малюночки відносяться до живої природи, хоч це тваринка, а це рослина. Також є в них спільні якісь риси, які можна виділити і загадати в загадці. Тобто ви вибираєте собі на вибір. Зараз виконуєте завдання, яке або ви можете скласти загадку про предмет, або розповісти, для чого використовують загадки, для чого їх загадують. Отже, щоб скласти загадку, потрібно порівняти предмет або явище з іншим, подібний за істотною ознакою, скажімо, формою, кольором, рухом, звуком. Включити цю ознаку в опис предмета так, щоб не можна було відразу здогадатися. Сформулювати загадку дуже коротко і стисло. Ваше домашнє завдання – скласти дві загадки. Ми чекаємо від вас зворотнього зв'язку. І ми створимо з вами колаж загадок. В кінці уроку емоційна ромашка. Оберіть, як у вас все вийшло, чи було вам важко на уроці. Я вам дякую за ваші старання на уроці. Бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!